Вони приходять з квітами, м'якими іграшками і не стримують сліз. Для цих людей 4 грудня назавжди залишиться днем жалоби. Адже як з'ясувалося пізніше, у будівлі була відсутня автоматична система оповіщення, датчики диму і температури. Замість них була застаріла кнопкова система. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру екс-начальнику ДСНС в Одеській області Віктору Федорчуку за фактом неналежного виконання службових обов'язків, які забрали життя людей.
Об'єкт не перевірявся на усунення недоліків, але він і не повинен був перевірятися на усунення недоліків. Вручається припис і акт директору, який має усунути ці недоліки, про що вони повідомляють, що вони усунули або не усунули недоліки. А повторно перевіряти ніхто не повинен цього робити.
Через рік після трагедії на лаві підсудних опинилося ще чотири людини.
Спрямовано обвинувальний акт стосовно директора коледжу, завідувача господарством корпусу Державного вищого навчального закладу, стосовно завідувача денним відділенням економіки та підприємництва коледжу, а також стосовно колишнього заступника директора.
Їх звинувачують у порушенні правил пожежної безпеки, адже з'ясувалося, що з 2014 року у коледжі не проводилися перевірки протипожежної безпеки.
І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся.
За час розслідування слідчі допитали майже 300 свідків. Втім, винних досі не покарали. Суди затягуються.
Справа щойно дійшла до розгляду в судах. Все це було дуже повільно, і авжеж хотілося б, щоб все було значно швидше. Але що маємо, те маємо.
Нині напівзруйнована обвуглена будівля, огорожена металевим парканом і закрита для сторонніх.
Справа в тім, що це будівля десь майже під 10 тисяч квадратних метрів. Основний власник — Національна академія наук, близько 6 тисяч квадратних метрів. Більше 2 тисяч квадратних метрів – це Міністерство освіти і науки, і десь 1200 квадратних метрів – це міська власність. От треба вирішити. Ну, ви розумієте, передавати в обласну комунальну власність ми не потягнемо це.
Після пожежі учнів перевели до іншого корпусу, який знаходиться в Малиновському районі Одеси, де більшість закінчили навчання на початку цього року. Вогнеборець Сергій Шатохін та викладачка Ганна Бортюк, яка тричі виводила людей з будівлі, отримала звання Героїв України посмертно.